Фільм "Ілюзія обману три" просто зараз підкорює кінотеатри і намагається вчергове вразити глядачів. А отже, саме час про нього поговорити. Чому вершники знову збираються разом, чим вражає чи не вражає сюжет, які цікаві фокуси ми побачили цього разу і, звичайно ж, чим нас здивувало фінальне шоу. Всім привіт! Ви дивитесь канал AnayYoho. Перед початком рекомендуємо вам підписатися на наш канал і поставити лайк цьому відео. І сьогодні ми поговоримо про найцікавіші моменти і те, яким загалом вийшов фільм Now You See Me, Now You Don't. А тепер поїхали! Франшиза "Ілюзія обману" є однією з найбільш унікальних у всьому жанрі пограбувань, адже ці фільми використовують магію як свій основний інструмент крадіжки та викриття негідників. Майже через десять років відсутності новий фільм повертає улюблених персонажів, забігаючи наперед, всіх персонажів. Тобто тепер вершників не чотири, а тут обидві дівчини, і Хенлі Рівз, і Лула Мей, і навіть наприкінці з'явився Ділан, той, якого грав Марк Руфало. Але й цього виявилось замало, тому для нової історії вирішили додати нових облич. Трьох підлітків, які досить таки круті, але ще не заслужили свого схвалення від доросліших колег. Власне, над цим неодноразово жартують. Досить цікаво виглядає сцена, де вони збираються у закинутому лігві магів і демонструють, хто ж таки вміє робити фокуси, чи то пак магію яскравіше. Хоча ця сцена і не має особливого сюжетного сенсу, але вона досить весела. До речі, наприкінці ці молоді чарівники доведуть, що вони щось та тямлять. Але почекайте, про фінальний твіст поговоримо окремо. Зрежисував все це діло Рубен Флейшер, досить відомий, адже зняв дві частини Венома, і Uncharted, і Zombieland. В останньому, до речі, також знімалися Джесі Айзенберг і Вуді Харрельсон. Тож, можливо, це і стало причиною вибору Рубена Флейшера для третьої "Ілюзії обману", адже він мав досвід роботи з провідними акторами. Але от що варто зауважити, хоча фільми і плюс-мінус відомі, проте вони не надто виділяються крутими сюжетами. Вони веселі, динамічні, але досить примітивні в своїй історії. Такою насправді вийшла і третя частина "Ілюзії обману". Якщо чесно, фільм нам сподобався. От дійсно. Проте не вистачило якогось драматизму чи що, якоїсь іскри, яка б тримала в напрузі і заінтригованості, а це мало б бути стовідсотково для ілюзії обману. Інколи, хоч герої і не здаються тупуватими, виглядає так, що їх навмисно поміщають у недолугі сцени. Ну гаразд, сцену. Я про їх затримання поліцією.
Правоохоронці виглядають надто безглуздо, і це взагалі не сприймалося як арешт і якісь серйозні проблеми. Тут від поліції жодного сенсу. Вони лише декор на фоні Вероніки Вандерберг і її охоронця. До речі, якщо ми вже це згадали, чому в неї тільки один охоронець, який і діаманти охороняє, і її саму? Ну, типу, вона очолює велику схему з відмивання грошей через діаманти, а по факту у фільмі на стороні лиходіїв у неї лише один ручний пес. Ще з мінусів багато хто відзначає, що у фільмі замість елегантних і логічних ілюзій, як у першій частині, тут усе перетворилось на візуальний хаос. Фокуси виглядають нереалістично, а не дивовижно. Герої ніби цього разу більше створюють якісь спецефекти, ніж справжню магію. Сюжет виглядає як низка хитросплетених планів без чіткої логіки. Особливо це помітно у фіналі. Твіст ефектний, але надуманим здається весь шлях до нього. У підсумку залишається враження: твіст зробили заради твіста, а не для історії. Одна з речей, яку часто використовують у сиквелах, дії яких відбуваються через багато років після оригіналу, це концепція нової крові. Результатом є історія, де персонажі повертаються з минулого, але часто відсуваються на другий план перед новішими молодшими персонажами, щоб освіжити франшизу. І такі спроби часто провалюються. У «Ілюзії обману три» ідея наступності справді відіграє велику роль, але це не та ситуація, коли головним героям минулого не приділяється увага. Як для фільму, що має принаймні сім головних персонажів, стрічка чудово справляється з балансуванням часу кожного, так що кожен персонаж має свій героїчний момент, а також відчувається повноцінним, а не просто приєднаним. Атлас є одним із найкращих прикладів цього, оскільки він діє не як наставник чи лідер нової команди, а скоріше як роздратований чувак, обтяжений персонажами, яких він не вважає такими ж хорошими, як він сам, але які є єдиними, кого він має. Це відкриває йому новий рівень розвитку, оскільки він змушений довіряти людям, яких ніколи не зустрічав. Завдяки цьому він справді виділяється в ролі головного організатора і чудово допомагає створити умови для інших персонажів. Звичайно, те, що робило перші два фільми крутими, це й інші персонажі та їхні ролі, і про них не забули. Джек, Хенлі, Меріт ідеально виконують свої частини та дарують глядачам добірку своїх найкращих трюків та жартів. Від того, як Джек жбурляє карти, до того, як Хенлі виривається з пастки або Меріт гіпнотизує охоронців. Це було особливо весело. Чотири вершники сяють і доводять, що персонажі не втратили своєї майстерності. Троє нових фокусників, з іншого боку, роблять більш ніж достатньо, щоб виділитися серед багатьох великих героїв із попередніх двох фільмів. У Чарлі багато таємничості, що робить його одним із найбільш привабливих і симпатичних персонажів у франшизі.
Але хоча він незграбний і тихий, він також неймовірно талановитий у магії та пропонує тип особистості, якого не було в інших чотирьох вершників. Джун, і, до речі, її ім'я пишеться не як Джуніор, а як Червень. Не знаю, навіщо вам ця інформація, але цікаве спостереження. Так от, Джун досить непогано грає кишенькового злодія, що швидко мислить. Однією з найбільш вражаючих її якостей є здібності до паркуру, за якими цікаво спостерігати, коли вони трапляються. Але, на жаль, вони не спрацьовують у спосіб, який би виділявся у фільмі. Це відчувається недопрацюванням для такого веселого персонажа. Можна було б показати або використати це ще якось, а не тільки бійка з недолугими поліцейськими. І якщо ви не знали, ця акторка грала молоду Гамору у «Месниках. Війна нескінченності». А от наступного року вийде фільм «Месники. Судний день», де буде багато цікавого, і про який ми зробили вже десяток відео на нашому каналі і не плануємо зупинятись. Там ходять чутки, що у грудні на нас чекає перший трейлер, тож обов'язково підпишіться на наш канал, щоб не пропустити наше відео. Так от, повернімося до ілюзії обману. Нарешті, Боско, безумовно, найхаризматичніший член команди, майстер маскування і перевтілення. Зрештою, кожен новий персонаж пропонує щось нове для команди. І що робить це чудовим, так це те, що вони не наступають на п'яти тим, хто прийшов раніше. Натомість вони є додатковими частинами до вже чудового пазла. І тепер це щось ще більш особливе. Єдине питання полягає в тому, чи спрацює це для франшизи в майбутньому. Адже, як ми зрозуміли із завершення, ці троє нових фокусників вийшли на досить серйозний рівень, і цілком можливо, що наступна частина буде зосереджена вже на їх історії. Тут ми плавно підходимо до головного – розв'язки. Фільми про пограбування завжди повинні забезпечити, щоб перший акт фільму охоплював кожен ключовий елемент, щоб у кінці все бездоганно склалося. Від персонажів до більшого сюжету є багато інформації, яку потрібно узгодити. І хоча фільм «Ілюзія обману три» доносить свою думку, здається, він робить це саме тоді, коли все тільки починає набирати обертів. Представлення нових персонажів – це, безумовно, найбільш гладкий елемент першого акту. Але щойно починається велике пограбування, подача всієї інформації відбувається у простому темпі, який важко сприймати, тому що ти очікуєш, ну в чому ж буде проблема, де ця фатальна загадка для магів, але ні те, що спочатку вони не хочуть працювати разом, ні поява поліції, ні навіть ризик бути похованими в піску у скляній камері не є цією сюжетною проблемою. Так само, як і загроза з боку Вероніки Вандерберг. Це хороша персонажка, для якої не дописали історію. Вся її зловісність не дотягує до рівня загрози аж сімох, вісьмох чи скількох там вершників. Нам одразу представляють її як поганого поганця, і тому в її діях немає нічого Незвичного. Це триває практично весь фільм і відчувається як величезна закуска перед головною стравою. Але от подали цю головну страву якось зарано, зашвидко і без належного натягування інтриги. По структурі нібито все зроблено правильно. Ось є всі зачіпки, маленькі деталі історії, які в кінці складуться в один пазл, але дії персонажів абсолютно все прогнозовано і просто. От що не прогнозовано, так це розкриття брата Вероніки Вандерберг. Це, власне, фінальний твіст. Насправді історія непогана. Вероніка вбила коханку свого батька і думала, що її син, тобто, виходить, брат по батьку, також загинув. А він, виявляється, не загинув, і ось цей Чарлі, який просто все провернув. Проте, от знаєте, що мінус? В цій історії не було вершників. Тобто так, Чарлі молодець, все життя вигадував план і навіть придумав все, як залучити вершників, змусити їх подумати, що це око так хоче. Проте, а серйозно, навіщо йому були вершники? Щоб влаштувати типу полювання за діамантом? Ну гаразд. Але у фінальному акті вони нічого не зробили, окрім як ламали трубу водопостачання. Дуже магічні фокуси. Фільм «Ілюзія обману три», якщо чесно, повністю не дотягнув до атмосфери попередніх частин, на нашу суб'єктивну думку. Але це гарне кіно, це веселий фільм зі зрозумілим, але цікавим сюжетом, жартами та веселими моментами і приємною атмосферою. Тобто він має сподобатися глядачам і, не дивлячись на ті недоліки, які ми тут озвучили, нам фільм сподобався. Як ви знаєте, ми не ставимо оцінок, а вимірюємо категоріями «сподобався», «не сподобався». Так от, «Ілюзія обману три» сподобався. Сподіваємось, вам також. Пишіть у коментарях свої враження і, звичайно ж, підписуйтесь на наш канал та ставте лайк цьому відео. А ми дякуємо вам за перегляд. Це був канал AnayYoho. Побачимось!